Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам створити векторний малюнок іграшкової вантажівки. Для виконання цієї роботи скористаємося можливостями онлайн-платформи Sketchpad. Минулого року ми трішки працювали з нею. Зараз дещо згадаємо. Отже, для створення нового файлу використовуємо команду New, новий, вибираємо розмір, який потім можна буде змінити. От. І пропоную, давайте зразу відмовимося, якщо йдуть налаштування на англійській мові, можна у меню Setting налаштування вибрати мову інтерфейсу. На жаль, української мови немає, є російська мова. Отже, створити новий файл. Беру нехай 1600 на 800 пікселів буде і візьму прозорий колір. Створити. Проаналізувавши зображення малюнка, бачимо, що вантажівка складається з прямокутника, ще одного прямокутника, п'ятикутника, чотирикутника і трьох кругів. Для створення прямокутника вибираємо заготовочку відповідну. Звертаю вашу увагу, тут у випадаючому меню з'являється можливість обрати заливку, наприклад, ми візьмемо якийсь сіренький, з контуром, товщину контуру можна регулювати за допомогою вирізу, товщину лінії можна регулювати. Ось приблизно такий малюночок. Ну, давайте контур не зовсім чорний, трошки світліший. І малюю кузов. Добре. Для переміщення цього малюнка я ось таким чином виконую. Далі є меню опції, де можна дублювати це зображення і змінити його розміри, розтягуючи відповідні маркери, змінюю розміри прямокутника. Знову ж таки, використовуючи команду виділення при натиснутій кнопочці Shift, виділяю обидва прямокутники і даю команду об'єднати.
Таким же самим чином намалюємо одне колесо. Круг, заливку, ну давайте чорнішу візьмемо. Зробимо виріз десь отакий. І намалюємо колесо. Перемістимо це колесо. Команда дублювати. І зробимо ще одне колесо. Для малювання п'ятикутника скористаюся опцією лінія. Зроблю дещо товстіший контур, нехай там 10 пікселів, сіренького кольору. Натисну, проведу, натисну, проведу, натисну, проведу і з'єднаю з початковою точкою подвійним натискуванням. Таким чином у мене з'явилася фігура п'ятикутник. Зараз можу взяти колесо, дублювати, перемістити його в потрібне місце і скористаюся можливістю заливки. Ось таким кольором. Якщо щось не те зробилось, відміна. Перемкнувся на піксельну заливку і залив зафарбовану область, замкнену область. Намалюю скло кабіни. І скористаюся заливкою.
Таким чином, ось такий автомобіль в мене з'явився. Нам залишилося об'єднати всі елементи при натиснутій кнопочці Shift. Об'єдную елементи. Ну і в зразку я підписав автомобіль у правому нижньому куточку кабіни. Для підпису використовуємо опцію текст. Візьму колір якийсь зелененький, нехай. Дивіться, будь ласка, не зовсім красиво дивиться цей колір. Можу в опції змінити колір. Ось, мабуть, краще трошечки буде. І зменшу. За допомогою функції обрізати і змінити розмір виріжу зайву частинку, виділю тільки активну частину. Функція «Открыть» дозволяє нам перейменувати автомобіль, бажано на англійській мові авто. І остання пропозиція – експортувати. Натиснувши кнопочку «Експорт», бачимо, що є у нас пропозиції завантажити частинку, JPEG, PNG, PDF у форматі векторної графіки, архівом роздрукувати, поширити на завдання PNG. І ось оцей файл, який експортували ми, нам потрібно буде прикріпити до звіту про виконану роботу. Звертаю вашу увагу, якщо ми вибрали прозорий фон, то власне самому малюнку навколо автомобіля відсутній фон, буде набирати фону екрану там чи монітору. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати наступне дане завдання. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!